Друзі, вітаю вас на каналі Dnipro-M, і у цьому відео ми поговоримо про наші алмазні коронки, а також про диски по бетону Grand. Вони також алмазні. Але перед тим запрошую вас перевірити підписку на цей канал і, звісно ж, поставити лайк цьому відео. І, можливо, якщо у вас вже є що прокоментувати, або ви вже встигли попрацювати Грантом чи цими алмазними коронками, напишіть ваше враження від роботи з ними в коментарях. Не затягуємо, починаємо. Починаємо ми з коронок. Як ви можете бачити, вони у нас є трьох розмірів. Це шістдесят вісім, сімдесят два та вісімдесят два міліметри. Це у нас алмазні коронки, що говорить нам про те, що працювати з ними треба в безударному режимі. Зараз я дістану одну. Це буде така, знаєте, найкласичніша коронка, шістдесят вісім міліметрів. Чому найкласичніша? Бо більшість підрозетників робиться саме ось такими короночками. Також самою коронкою ви отвір не зробите. Вам для цього треба додаткова оснастка, а саме бур і тримач коронки в перфораторі, грубо кажучи. Раніше ви можете пам'ятати, якщо давно з Dnipro-M, то цей адаптер був в комплекті з коронкою. Було досить багато звернень про те, що треба зробити окремо їх, оскільки сам по собі адаптер живе набагато довше, аніж коронка. Ми це зробили, тепер коронка окремо, адаптер окремо. Можете купити один адаптер, три різних коронки і вже змінювати їх в залежності від вашої задачі. Я думаю, що ви розумієте, що це зроблено суто для зменшення ціни коронки і щоб ви не купували зайвого металу собі просто в набір інструментів. Про сам адаптер. Бур тут в комплекті йде ес ді ес плюс, і зрозуміло, що ви просто засверлюєтесь, робите центровочний отвір перед тим, як вже працювати з коронкою. В самому адаптері бур тримає магніт, який ось тут ви можете бачити, і ви можете звернути увагу, що бур вільно обертається в адаптері, ну хай собі обертається, там немає у нього задачі бути зафіксованим, закріпленим, оскільки він використовується суто для центрування і суто для того, щоб дійти ось до глибини фактично зуба. Далі ви вже цей бур витягуєте і працюєте суто адаптером без бура вже. По тому, як робиться отвір, ми ще пройдемося трошечки пізніше. Ось так це буде виглядати вже на етапі, коли ви дійшли до одного зуба, дістаєте бур і все, працюєте далі без бура. Ну і знову ж таки, якщо говорити про відмінності з коронками з твердосплавними напайками, де ви працюєте в ударному режимі, на всяк випадок зазначу, що це для безударного режиму коронки. Так от, в коронках з твердосплавними напайками там іде бур зі скошеним просто хвостовиком для його фіксації. І це, давайте будемо чесні, трошечки ускладнює пошук потім нового такого бура. А тут, звичайний ес ді ес плюс, навіть якщо ви його якось вломили, ви пішли в найближчий магазин за три копійки його купили і продовжили собі працювати. І ще один, знаєте, такий маленький бонус з приводу цих адаптерів, що в асортимент доданий адаптер з хвостовиком Hex для того, щоб ви могли працювати шуруповертом чи з дриллю з цими алмазними коронками. З приводу, давайте, таких покращень в коронках. Це стосується всіх трьох алмазних короночок для безударної роботи. В них у всіх стоїть покращений алмазний сегмент. Це трошечки здорожчує, але позитивно впливає на ресурс самої коронки. Окрім цього, в нових коронках, ну вони вже не нові, вже якийсь час продаються, встановлений покращений трубосегмент, що позитивно впливає на охолодження самої коронки і, звісно ж, на ресурс тієї самої коронки. Призначені вони для роботи з неармованим або слабоармованим бетоном. І, звісно ж, ними можна працювати і по цеглі в тому числі.
А рекомендована кількість обертів тут від тисячі ста п'ятдесяти до тисячі чотирьохсот обертів на хвилину. Слідкуйте за цим показником, оскільки ви можете перегріти коронку і самі алмазні сегменти на ній. І повертаючись до початку, що у нас є їх три розміри, це шістдесят вісім, сімдесят два та вісімдесят два міліметри. І на всяк випадок ще раз наголошу, що працювати нею треба в безударному режимі, оскільки в ударному режимі ви і сегменти ці алмазні повтрачаєте, і сама коронка може тріснути. До нічого хорошого це не доводить. По коронкам поки все, але тільки поки. І декілька слів про наш новий диск Grand. Ось він так виглядає. Зараз я його розпакую. Це алмазний диск по бетону сто двадцять п'ять міліметрів, що в принципі робить його сумісним з абсолютно, ладно, з майже усіма болгарками і абсолютно з усіма, які розраховані на сто двадцять п'ятий диск. Матеріали, з якими він працює, це бетон, армований твердий бетон, газобетон, граніт також він може різати. Ну і, звісно, ще камінь, цементно-піщана суміш і цегла. Ще пару цікавих моментів. Ви можете бачити, що не бачите, але повірте мені, що глибина алмазного напилення тут складає дванадцять міліметрів, і також саме алмазне напилення тут ущільнене на двадцять сім відсотків, що в парі з технологією Laser Technology дає нам підвищену і продуктивність, і витривалість цього диска. І також це додає плюсики в копілочку до роботи з армованим бетоном. Ще дуже цікавий момент по цьому диску. У нього трошечки зменшена його товщина, за рахунок чого цей диск чудово підходить для роботи з акумуляторними болгарками. Насправді все дуже просто. Зменшена товщина, менше навантаження на двигун, акумуляторній болгарці буде сильно легше працювати з цим диском, і акумулятору на ній буде вистачати надовше за рахунок того, що просто менший опір. Ну і ви могли помітити, що тут не зовсім класична форма. Ви можете бачити, тут є раз додаткові виїмки, два додаткові виїмки і також є ще отвори. За рахунок цих всіх отворів і додаткових виїмочок збільшується швидкість роботи на тридцять відсотків. Якщо ви хочете, щоб ми це перевірили, порівняли з якимось класичним диском, напишіть це в коментарях. Друзі, але це ще не все, що ми запланували на це відео. Тому робимо магію монтажу. І магія монтажу ми переносимо ось туди, де у нас є трошечки бетону, щоб посверлити. Будемо ми сьогодні сверлити ось цей бордюр. Короночку поки сюди, вставляємо бур. Не забуваємо про засоби індивідуального захисту. Якщо працюєте в приміщенні, то обов'язково використовуйте навушники. Ударний режим ще можна включити зараз. Працюю я, до речі, двісті другим перфом з антивібраційною системою, бочковим, безщітковим. Коротше, лялечка, не інструмент. Бур ми вставляємо в коронку. Не забуваємо перейти в просто режим сверління і починаємо починати. Прибираємо бур і продовжуємо вже без бура.
Так, ну я думаю, ось ми не до кінця дійшли, звісно, тут півтора сантиметра лишилося, але все одно коронка зробилася достатньо швидко, без якогось особливого напрягу. Тому ми переходимо до наступного етапу тестування наших інструментів, які у нас сьогодні на огляді. І це у нас, звісно, диск Grand. Якось, ну давайте ми ось так ось і ось так ось спробуємо вибрати кусочок, да? Тут не було ніяких пришвидшень. Я думаю, ви бачили, наскільки швидко цей диск йшов, навіть враховуючи те, що я заходив на повну глибину, яку дозволяє редуктор і захист. Ну, ріже швидко, без напрягу. Трошечки по, давайте, особистим відчуттям по роботі. Диск ріже супер швидко і супер без напряга. Болгарка, навіть акумулятор нам дійсно навіть не намагається, знаєте, десь задихнутись. Знову ж таки, за рахунок того, що зменшена товщина, достатньо легко дається різ цього бетону, хоча це бордюр і це далеко не саме просте завдання. І по короночці. В процесі сверління вже самою коронкою ти прям можеш відчувати, наскільки швидко вона сверлить. Ти прям відчуваєш, як питає перфоратор опускається під рукою. І це прикольно. Швидко, без удару, сусіди менше будуть сваритися. Класна штука. А ще я знайшов капот від нашого Мерседеса, хто, можливо, його пам'ятає. Тим дякую, що ви так довго з нами. Все, повертаємось в студію. Ну що, друзі, ось такі у нас результати тестів. Мені здається, що диск, що коронки чудово себе показали в роботі. Посилання на них є в описі під цим відео. Також ми додамо посилання на всі наші акції та знижки. І як завжди, перевірте підписочку, поставте лайк, напишіть коментар, бажано від семи слів. Давайте, нехай це буде сім слів. Донатьте на З С У, обіймайте маму, на все добре і нехай щастить.